Привіт! Вітаю тебе у своєму барі. Але на цьому тут не про алкоголь. БАР – це про настрій. Весело? Сумно. Чи є між цим баланс? Що з цим робити? Давай розбиратись. Для тих, хто не в курсі, що таке біполярно-афективний розлад, скорочено БАР, це коли людина знаходиться в манії, гіперманії або у депресії. У неї немає рівного стану, нормального стану, як це можна назвати. Чи є він у всіх інших. Коли тебе шатає, і ти супер веселий, супер заряджений. Ти можеш вірити у Бога, ти можеш думати, що ти є Бог, можеш думати, що ти можеш все, навіть літати. Є і такі випадки. Є випадки, коли людина босою, мені розказував психотерапевт, пройшла дуже багато кілометрів, точно не пам'ятаю, але це зайняло в неї сім днів. Босою, без зупинок. У мене, наприклад, буває таке, що я можу не спати. Я можу спати дуже мало, там по годині-дві, але при цьому відчувати себе супер. Буває таке, що я можу взагалі не їсти, а потім їсти дуже багато. Хто розуміє, ставте плюс в коментарі. Але що таке депресія? Вона буває різна. Буває затяжна, буває швидка. В біполярному розладі, мені здається, бувають різні стани, коли стани змінюються дуже швидко на протязі дня. Сьогодні зранку ти плачеш, ти сумний, ти не хочеш прокидатися. Вдень ти супер заряджений, починаєш щось робити. Вночі лягаєш спати знову сумний. Так, є багато людей, в яких так само, але трошечки по-іншому це відчувається. Все життя я думала, що я просто лінива, думала, що я трошечки така тупа, <laughs> ну, можливо, мені так здавалося. Тому що ці дисбаланси в школі, наприклад, я навчалася супер класно, мені було цікаво, але потім я така, м-м, і це починається алко, інше.
No.
Коротше, ти починаєш гуляти зі всіма, гуляти на всяких тусовках, тобі хочеться багато друзів мати, але потім це змінюється на депресію, і вона більш затяжна. У цьому стані я не лежу на дивані, не помираю, в мене немає суперапатії, слава Богу, але як це проявляється в мене, це більш про те, що я починаю від всіх закриватися, віддалятися, я нікого не хочу бачити. От. Ну, якось так все мені живеться. Перше, як ти можеш собі допомогти, це записатися до психіатра. Друге – вступити в терапію з психологом, психотерапевтом, немає різниці, обирай сам. Психіатр назначить тобі медикаментозовану, медикамензон, медик, медикаментозовану допомогу.
Психолог або психотерапевт буде проводити з тобою довгу терапію. Він допоможе тебе любити себе, приймати себе такою, яка ти є, і не бути для всіх зручною. У мене є біполярний розлад, і я розумію, як цим живеться. Я розумію, як це важко, коли тобі то весело, то сумно, і ці стани, вони пригають між собою. Чи допомагає мені терапія? Поки ні. Чи допомагають мені таблетки? Поки ні. Але я думаю, що все попереду. Головне, що я почала щось з цим робити. Головне, що я почала. І треба похлопати собі. Похлопати за те, що ми робимо перші кроки, коли знаходимося в депресії, виходимо на вулицю, коли в нас гіпоманія, і ми себе зупиняємо і кажемо собі: зупинись, видихни. Наразі це не ти. Да, це дуже важко, і я розумію. Розумію, як ніхто інший. Я сама роблю багато помилок, але на помилках ми навчаємось. Не треба себе корити за те, що ти вже зробив. Головне – те, що ти робиш зараз, і що ти робиш для себе у майбутній. Єдине, що я хочу сказати, це треба любити себе такою, приймати себе такою. Ти така, яка ти є, і це нормально. Інші не мають тебе за це любити, і це теж нормально. Головне, що ти обираєш себе. Якщо ти відчуваєш, що ти щось зробила не так, це не означає, що ти щось зробила не так. Це означає, що колись тобі нав'язали цю думку, що це неправильно. Так соціум ставить свої рамки, в які ми маємо вписуватись. Але це не обов'язково. Ти маєш бути такою, якою ти хочеш бути. Так, щоб в тебе була мотивація щось робити, щоб в тебе був якісь цілі, може. Це може бути щось таке дуже маленьке. Встати з ліжка, поснідати, випити вчасно ліки, які тобі можуть назначити. Це може бути маленькі шажки, але ти маєш казати собі: я молодець, я роблю щось, і це вже круто. Отже, дякую за перегляд, усім гарного дня!